Дівчатка, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Дивіться, що в мене на сніданок. Прям королевський сніданок у мене. Тостовий хлібчик, намазаний сиром Філадельфія, зверху лосось і авокадо. Бачите, який у мене бутерброд. Чай. Чай Тяньшань чорний. Давайте будемо пробувати цю красу. Смачно. Дівчата, які ви в мене чуттєві і спостерігательні. <laughs> Неправильне слово сказала, но наблюдательные, да? Все це ви помічаєте. Що зі мною? Як? Ну, ви даєте. Що все наладиться, все буде добре. Не перший раз. <clears throat> І не така м'ясорубка була, нічого. Кістку не витащила. Спішила. Я сьогодні проспала. Проспала. Зазвенів будильник, я його виключила і сплю собі. І проснулася без 5 6. Зараз без 10 7. На дворі мінус 10. Де сніг. Зима згадала, що вона зима. Ждем весну, прийшла зима. А там ще тема була, девочки. Ну, я, може, встигну вам розказати. Обіцяла, що оце за Білоцерківський цей завод, що при заводі там є, <clears throat> писали <clears throat> магазинчик, дійсно є таке. І ми були там частими покупцями. Там навіть Ваню знали. О, Ваня, що за чим цей раз прийшов? Ваня був маленький. У другий клас він, мабуть, і повинен бути йти. Ну да.
В общем, ми як приїхали сюди, я була ще на своїй роботі, я числилася, мені навіть платили зарплатню. Оце я уїхала в липні, і мені зарплатню платили ще по квітень. По квітень місяць. Наступного року, 15-го року. Але мені ж треба було десь працювати. А, ну, по трудовій я не могла устроїтися. Тільки так. От. Лишня копійка не помішає. І, в общем, як, <clears throat> мені знайшли роботу доглядати <clears throat> бабушку. Оця бабушка живе, ну, мабуть, досі живе, біля цього заводу, прямо напроти заводу. Прямо напроти. І я їздила до неї два рази на тиждень, прибирала в неї, готувала їй їсти. Потім уже пізніше, ну, я не знаю, скільки я до неї їздила, місяців 8, мабуть. А потім уже я її почала мить, мила її, да, повністю. Ну, потім так склалися обставини, що я вже не змогла просто. Так що навіть юрист з вищою освітою я не стіснялась такої роботи і пішла і робила. Ну так. І ми, ну, і Ваня там був, і то до мене приїжджав. І часто він бігав у цей магазин. От. Літом. Да. Що не вистачає? Я закривашку там робила. В общем, все. Стирала. На городі тільки не робила я. Вона обіжалась на мене, що я на городі не роблю. Ну, якщо б я ще на городі робила. Надо посіять, посапать. Так вийшло. Ні. Такі діла. Смачні, конечно, бутерброди. Наверное, ситні, я так думаю. Манікюр же вчора собі зробила, дівчатки.
Як сорока. Блискуче все. Гель-лак сушила лампою. Так що буде мені весело через пару тижнів. Можна сразу готовиться до отпиливания ногтей. Капець. Це самий нелюбимий мій процес. Смачно. Смачненько. На роботу беру з собою суп. Чик, супчик. Не заїлася. Ох, отакі справи. Ой, щось там ще обіцяла вам розказати. А ще хотіла, знаєте що, з вами посовітуватися. Ну, таке, між нами. Це стосується вас і мене. Може, ми якось перейдемо на ти, будемо в коментарях писати друг другу ти. Так, може, буде краще, простіше. Давайте подумаємо. Напишіть мені, як ви вважаєте. Я б не проти, а ви? Все-таки ми вже більше місяця друг друга знаємо. Шоколад не хочу. Хочеться дивитися у вікно. Ви бачили мій вид із вікна? Подивіться в дописі. Я фотку скинула. Вид з вікна. Гора, така красота. Вообще. Це я боком що сижу, а якщо там сидіть, як я вчора сиділа, то це вообще прелесть. Сніжок іде. Все, дівчатки мої, буду збиратися на роботу далі. Бо щось я трошки сьогодні заспала. <laughs> Все, дорогенькі. Пока-пока.